Літають і С триста, і ось прилетіли останній час які-то нові ракети, менш потужні, ніж С триста, ну більш потужні, ніж артилерійські снаряди. А так і артилерійськими снарядами обстрілюють, і міна-, мінометними, і ракетами також піддається обстрілам населені пункти. На сьогоднішній день проживає тринадцять відсотків від того населення, яке було до війни. Це тисяча вісімсот двадцять шість чоловік.
Громада живе так, на теперішній час в громаді мешкає тисяча вісімсот двадцять шість чоловік, це з дітьми. До війни мешкало по переліку виборів десь тисячі чотири шістсот, але це не враховуючи дітей. Взагалі тисяч до шести мешкало. На території всієї громаді Липецької О Т Г, в якому сімнадцять населених пунктів, було тринадцять з половиною тисяч мешканців. Люди звертаються, багато людей звертаються з заявами, з повідомленнями, ми реагуємо. <clears throat> Багато дуже звертаються з приводу того, що в них військові Російської Федерації забирали паспорти, вони пишуть заяви, звертаються до нас, ми реагуємо і проводимо розгляд заяви, видаємо відповідні документи, з якими вони потім відновлюють заново свої паспорти громадянина України. Багато присутні ми також на видачі гуманітарної допомоги, допомагаємо. Багато ми супроводжували пенсії до населених пунктів Лук'янці, Веселе, Глибоке. І люди були дуже довольні, так як вони не получали багато пенсії, вони дуже вдячні за це. Спілкуємося з людьми, допомагаємо, розкриваємо злочини, і люди несуть за це відповідальність. В останній час, на початку місяця цього року, прилетіло в нас на територію три каби, керовані авіабомби. Одна прилетіла в огород людині без жертв. С триста прилетіло. Я не можу, я не веду таку статистику, але ну що у цих людей вообще в голові, мабуть, вообще нічого нема, що вони б'ють по мирному населенню.